Усім привіт! Сьогодні пропоную вам розглянути новий подарунковий набір спиць від KnitPro. Називається він Karbonz Élan. Ось така коробка. Позаду перелічено все, що входить до складу цього набору. Отже, десять пар спиць, три, три двадцять п'ять, три з половиною, три сімдесят п'ять, чотири, чотири з половиною, п'ять, п'ять з половиною, шість і вісім. Отже, спиць номер сім в цьому наборі немає. Також чотири кабелі поворотні, два шістдесят сантиметрів довжиною, один вісімдесят і один сто. Дві карбонові голки, шість металеві маркери, шість заглушок, чотири ключики і один конектор, з'єднувач. Отже, ось така упаковка в цього набору. Дивимося далі, значить, ось. Набор знаходиться ось в такому от гарненькому червоному чемоданчику. Ось так він виглядає. Скажу чесно, цього чемоданчика трохи є запах. Але я маю надію, що це ненадовго, це поки він новенький, але трошки я відчуваю цей запах. От. Виглядає все доволі таки якісно. Подивимося далі. І ось сам набір. десять пар спиць. Ось так вони виглядають. Значить, я вже бачу, що ці спиці зовнішньо відрізняються від карбонових спиць KnitPro, ті, що в мене вже давно є, що я їми вже в'язала. Отже, подивимось, я взяла для прикладу карбонову спицю старого набору. Який це розмір, не знаю, напевно, три з половиною. Зараз я ось так зроблю, щоб Дивимось. На дотик вони різні. Я люблю карбонові спиці саме за оці тактильні відчуття карбону. Мені подобається. Досить часто в'яжу і в'язала ось цими спицями. І саме тому, що мені подобалось в'язати карбоновими спицями KnitPro, я з часом купила собі ще від Prym ось такі. І тактильні відчуття від цих спиць Prym схожі з тактильними відчуттями від старих карбонових KnitPro. Ось. А ці спиці на дотик зовсім інші. І таке відчуття, що вони, ну, тут, тут є якесь покриття. Вони більш слизькі, вони більш такі гладкі. Оці трошки як шершаві такі от. Але мені, ще раз кажу, от саме це відчуття від карбонових спиць подобалось. Ці, так, це, здається, не цей розмір. Так, ось. Так, ці інші на дотик. Не знаю, чи це добре, чи ні. В принципі, я очікувала, що спиці будуть такі самі карбонові, але потрібно пов'язати ними, щоб зрозуміти, чи подобається мені таке покриття, от, чи мені зручно. Так от спиці я порівнюю, як ви бачите, вони повністю, ну, трошки отут стаканчик довший, але якщо дивитися кінчики, вони повністю однакові по кінчиках. От. На кожній спиці є номер. Наскільки довго він буде, не знаю, побачимо з часом. От. Ну, от відчуття, наче лаком якимось вони покриті, порівняно з цими. Ось такі спиці. Подивимось далі, що входить в цей набір. Значить, отак. Це поки що складу сюди. Тут є ось такий гаманець. Гаманець дуже приємний на дотик. І в гаманці всі наші скарби складені. Значить, це інструкція, тросики. Тросики дуже схожі, як були в наборі дерев'яних кольорових. Зараз я візьму їх. Ось це тросик від набору подарункового також з дерев'яними кольоровими кубічними спицями. І дивіться, мені здається, що вони однакові. Лише колір стакана різний. А так, мені здається, що це ті самі тросики. Ці тросики, які від дерев'яних кубічних, я вже використовувала. Мені зручно, мені вони подобаються. Отже, я думаю, що ці тросики теж будуть мені зручні. Доволі м'якенькі. От. Тросики мені подобаються. Далі, що тут є? А, ще один тросик. Тут ще є ножиці. Ось такі малесенькі. Ці ножиці гарно буде брати з собою в дорогу. Думаю, що повинні бути гострі. Отак от. На моє відчуття, наче, що вони повинні бути гострі, але там перевіримо все в роботі. Далі, що тут ще? Ось дві голочки, також карбонові. Такі от з петельками, які підійдуть під різний, різну товщину пряжі. Але в мене насправді таких голочок з петельками багато від майстра нашого місцевого колись був у нас. От. Хоча для колекції, для різноманіття хай ще будуть карбонові. Ця взагалі така тоненька, маленька. От. Далі заглушки. Заглушки, до речі, по формі похожі на оті зелені з зеленого китайського набору, які. От. Конектор. Зараз я отак зроблю. Значить, ключики чотири, да, навіть, навіть п'ять ключиків, а не чотири. Дві голочки, ножички. Далі маркери такі цікаві, дивіться, що у нас тут? Хмарка, зірочка, ось. Ще одна зірочка. Раз, два, три, чотири, шість. Шість маркерів, шість заглушок і два з'єднувача. Мені здається, що на коробці було заявлено менша кількість. А ну дивимося. Чотири кабелі. Ну, кабелі, так, чотири. Що у нас далі? Дві голочки. Голочки дві, шість маркерів, шість заглушок. А отут, дивіться, чотири ключики, в мене п'ять. Далі і один конектор, а в мене два конектори.
Ось такий склад набору. Що я вам скажу? Значить, всі оці дрібні деталі, які входять в набір, в принципі, все мені подобається. Ну, тут і не знаю, що, що тут, які тут можуть бути нарікання, все добре. Буду користуватися. Далі оці маркери, не знаю, чи вони будуть зручні, я спробую. Так. От. А от з приводу покриття спиць є в мене питання. Потрібно спробувати. Не очікувала я, звісно, такого, очікувала, що будуть. Хоча, може, я спробую пов'язати, то мені ще більше сподобається, ніж звичайні карбонові. Потрібно на практиці це все перевірити. Тоді, тоді я розкажу вам, чи мені сподобалось, чи ні. От. Отже, що, тепер мені хочеться скоріше почати ще якийсь новий проєкт цими спицями, щоб їх протестувати і зробити висновки. Ось такий набір. Валізка, звісно, додає йому певного шарму. Аби тільки ще вона не пахла, було б взагалі чудово. Ну, ось такі мої перші враження про цей набір. Як вони зміняться в процесі експлуатації цього набору, обов'язково вам розкажу. А на сьогодні це все. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Бувайте!